Пані та панове, зустрічайте у синій кут. Запрошується претендент із міста Одеса Владислав Мельник. Ну що, у червоному куті претендент із міста Кременчук. Представляє спортивний клуб «Спарта». Неодноразовий призер чемпіонатів України з фрі-файту та змішаних бойових мистецтв Ярослав Жовтюк! У синьому куті претендент із міста Одеса. Представляє бійцівський клуб «Самсон Файт Клаб». Багатократний чемпіон України з бойового самбо, фрі-файту та MMA Владислав Мельник! Рефері Володимир Шеваров.
Привітали один одного. Руки потиснули. Правила не порушуємо, потилицю, хребет не б'ємо. Уважно слухаємо команду. Після команди «Стоп» не працюємо. За захистом слідкуємо постійно. Удачі обом, по удару.
Головна подія сьогоднішнього турніру – бій за пояс Warriors League Samson. Протистояння ваговій категорії до 64 кг. Ярослав Жовтюк у червоному куті, Владислав Мельник у куті синьому. Кременчук проти Одеси. Бійцівський клуб «Спарта» проти бійцівського клубу «Самсон».
Перший раунд.
І давайте дивитися, хто стане переможцем цієї дуелі і хто завоює пояс чемпіона.
Вимагають у Мельника підняти руки вище. Він відразу ж відповідає на ці всі вказівки своїх секундантів. Зосереджено, спокійно розпочинає цей бій хлопці і починає хайкіками лівої ноги Мельник гатити по захисту Жовтюка. Намагається видивитися Жовтюк, як буде його суперник атакувати. І в підсумку на випад опонента відповідає сам. Поєдинок переходить в партер. Намагається відразу ж маунт продертися Жовтюк, але... Перепрошую, Мельник, але Жовтюк своїми ногами чинить йому супротив. І зрештою в закритому гарді Жовтюк Мельника тримає і притискає його тісніше до свого корпуса. Одна хвилина поєдинку вже позаду. Намагається відхилитися Мельник від свого опонента і пробиває лівою рукою.
Друзі, а чого так тихо? Що втомилися? Останній поєдинок. Давайте підтримувати хлопців. Ще, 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 ще.
Обійшов ноги свого суперника Мельник. Опинився в сайд-контролі. Пам'ятаємо, ми попередні поєдинки, настільки багато можна із цього положення зробити. Міцно тримав праву руку свого суперника Жовтюк. І Мельник непомітно. Ні, все ж в хавгарді перебуває, одну ногу його Жовтюк контролює. Не вдалося в маунт перейти Мельнику. Поспішив він, судячи з усього, із цим рішенням. Але зараз лівою ногою пробиває і свою лівою рукою пробивав і свою ліву ногу вивільнив. А ось зараз вже full mount. І спроба на трикутник спіймати свого суперника не вдасться. А ось тут уже спроба больового на лікоть, на коліно. І відразу ж, здається, змушений здатися Ярослав Жовтюк. Він уникнув трикутника, але уникнути больового на коліно не зумів Владислав Мельник. Здобуває перемогу у своїй рідній Одесі і здобуває пояс чемпіона Warriors League Samson. В першому раунді йому вдалося фінішувати свого суперника. На превеликий жаль для Ярослава Жовтюка, цей бій для нього закінчився дуже швидко. Владислав Мельник чекає, доки його руку здіймуть догори і вручать пояс.
Пані та панове, на другій хвилині 14 секунді удушаючим прийомом перемогу і пояс здобуває Владислав Мельник!
Владислав Мельник стає переможцем головного поєдинку сьогоднішнього турніру.
Ну що ж, під ваші оплески я хочу запросити ще раз головного організатора.